Друзі, маю для вас щось неймовірне. Таун для тих, хто любить мінімалізм, стиль, затишок, комфорт та максимальну зручність по локації. Центр Пирогово. Асфальтований під'їзд, центральна вода і каналізація, автономне газове опалення. Три кімнати, кухня-студія, два санвузли та тераса. Перша здача, ще ніхто не проживав. Все виконано з екологічно чистих натуральних матеріалів. Дерев'яні двері, сходи, паркет, спеціальна максимально екологічна шпаклівка стін та стелі, дизайнерські люстри, дорога якісна сантехніка. Приємна кольорова гама та максимально продумані деталі інтер'єру. Є все: два ліжка, два дивани, організоване робоче місце, постіль, пледи, рушники, ковдри, подушки. І є окрема гардеробна та велика вбудована шафа в коридорі. Особисто я такого наповнення в об'єктах під оренду не бачила. Телефонуйте, буду рада показати вам цього красеня.